Кошенята, попліткуємо. Сьогодні поговоримо, чому п'ятий епізод проєкту «Холостяк» схожий на кіно для дорослих. Тож мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, dear Boda. Happy birthday to me. Пі-пі-пі-пі.
Саме так, вам не здалося, я не зійшов з розуму. Сьогодні в мене день народження. Дуже дякую за ваші привітання, дуже а, старався вас сьогодні приємно здивувати, тому що в честь свого дня народження відразу випустив два ролики. Перший ролик у нас про шоу «Холостяк», який ви зараз дивитесь, другий ролик – класичний формат пліток. Тож кожному є що подивитися. На превеликий жаль, перегляди дуже впали, це пов'язане з тим, що вимикають світло, його дуже довго немає. Тому мінімум, про який я можу вас попросити, це вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику, це дуже допомагає. Ну і, звичайно, хто має бажання привітати вашого улюбленого блогера, тобто мене, з днем народження, я залишаю картку для донатів та монобанку, тож буду вдячний за ваш донат привітання. Усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Ну що ж, ми розпочинаємо. Сьогодні у мене чудовий настрій, безумовно, що. І шоу «Холостяк». Значить, давайте пройдемося по основним тезам, поки є світло, бо скоро його вимкнуть. Гріша Решетнік розпочинає випуск з того, що наголошує: кохання – це магічна подорож. І у візитівці Терена знову звучить про щирість. Взагалі слово «щирість» в цьому епізоді зустрічатиметься дуже часто. Чому я з цього вже сміюся, навіть немає сенсу пояснювати, тому що неодноразово наголошував, чому цей сезон не є про щирість. У нас з вами тиждень ініціативи, дівчата живуть в одному готельному номері з Тереном, і тому в їх руках ініціатива, як саме дивувати холостяка та на яке саме запросити побачення. Але те, що мене приємно здивувало, це якраз таки соціальна тема. Вкраплювали соціалку дуже грамотно, дуже правильно. Про це пізніше поговоримо. Не хочу зараз спойлерити. Ну і звичайно, що в цьому випуску з кожною будуть фактично поцілунки. Тобто ми з вами побачимо справжнє кіно для дорослих. На початку випуску Настя тіктокерша наголошує на тому, що для неї важливо, аби партнер був не лише коханцем, а були і чудові дружні стосунки. А от дівчата заїжджають в новий готельний комплекс в тих же Карпатах, тобто історія продовжується там.
І бачить Терена. Він е, заявляє про те, що буде жити поряд, і забрав поспілкуватися Вікторію. Дівчата до цього поставились з розумінням, тому що в попередньому епізоді виникли непорозуміння між Тереном і Вікторією, тому що Віка не готова і не хоче дітей, а Терен навпаки. І Віка йому сказала про це відверто. А, він забирає її на тет-а-тет спілкування, обговорити дане питання. І от вона розповідає про те, що допомагала мамі виховувати дітей, тобто своїх рідних братів-сестер. Значить, звалила мама на неї весь тягар виховання, і зазвичай діти, які не мають нормального дитинства, доглядають за младшими братами і сестрами, вони не хочуть дітей, бо для них це мука, бо вони це проходили з дитинства. І Віку можна зрозуміти. І дуже приємно, що вона відверто про це поговорила. Було видно, що вона хвилюється, було видно, що їй некомфортно, але вона була відвертою і ледве не єдиною щирою на цьому проєкті. Ну реально. І також вона розповідає про те, що в неї був викидень, і хлопець, який повинен був стати батьком дитини, не підтримав її, і вона залишилася один на один з цією трагедією. Терен був здивований такій відвертості, тому пропонує продовжити спілкування у вигляді вже тет-а-тет побачення. Паралельно з цією історією Решетнік наголошує дівчатам, що вони живуть в одному готельному комплексі з Тереном. Ще раз таки, на це йде головний акцент. Видає дівчатам шість запрошень. Це їх запрошення для Терена, а два запрошення безпосередньо від самого Олександра. Починається срач, хто кого запросить, ну, звичайна історія. Юстина запропонувала наступну стратегію, що вона з Інною йде на групове побачення, а усі інші дівчатка там вибирають е, можливість особисто запросити холостяка на побачення. Ну, окей. Коротше, оце, знаєте, зміїне кобло. Все стабільно, все зрозуміло. Для редакторів це просто е, поляна, яка допомагає тримати в фокусі уваги глядачів, рейтинги і так далі. Віка з Олександром будуть ловити хвилю на дошці, серфінг. І їм це вдається. Вікторія відразу стала на дошку, Терен е, теж майже з першого разу. І дуже круто те, що Сашко її постійно підтримував. Тобто Олександр е, їй там показував: «Ей, молодець!» Постійно її хвалив, і завдяки цьому Вікторія розкривалася. Ну, звичайно, що не обійшлося без поцілунка. Я думаю, проблема лише в одному. Вікторія занадто сильна та незалежна та м, цілісна особистість для Олександра. Тому що Олександр і справді, ми з вами зливали, що йому набагато комфортніше з дівчатами набагато молодше, ніж він, які є ще, по суті, дітьми в своєму там розвитку, у яких ще немає достатньо життєвого досвіду. І це буде помітно по Насті, до цього ми ще дійдемо. Тому з Вікторією відбувся якийсь спалах, але, я думаю, тимчасовий. Також Віка розповіла, що приймає антидепресанти, але Олександр і оком не моргнув. Молодець, Саня тут прям Все правильно. Е, Я вам казав, що цю тему будуть крутити декілька випусків. В наступному випуску теж буде на тему антидепресантів Вікторії. Далі у нас побачення з Ксюшею в готельному номері. Вона проявила ініціативу, запросила до себе в номер, зачитала йому свої думки зі свого щоденника, зав'язала йому очі, поцілувала, але не пруха, ні стояк. Вибачте мене за народні висловлювання. Ну немає там хімії, немає там магії. І до того ж, я вам казав, а я вам казав, моя улюблена фраза. Її виженуть, її виженуть, тому що ми підпортили всю малину. Хоча від самого початку Ксюшу планували довести до фіналу. Але наш злив дуже сильно вплинув, те, що Ксюша подружка Мразючки, ніхто не хоче марати руки об мразюк, і в цьому сенсі редактори додумались зробити щось правильне. На побаченні того самого зближення не відбулось, навіть з ініціативи Ксюші цілуватися в ясна, і Терен її випроводить на церемонії троянд. Невеличкий спойлер. Далі у нас був інтерактив. Для стосунків важлива щирість, наголошує Решетнік. Роздає дівчатам картки з незручними питаннями, але особливо нічого цікавого. Після даної історії у нас на арені з'являється Настя Анісімова, тіктокерша. Запросила Терена в басейн. Ну там, де басейн, там, звичайно, буде кексік. Тут не виключення. Така ж сама сюжетна лінія, як і в кожному сезоні. А, значить, ніжаться в басейні, все в них чудово, але тут редактори постаралися і відправили дівчат до Терена з Настею, типу ті випадково проходили, і вони це побачили, офігелі. А, дівчата все ж таки не заважали парі, але тим не менш. Ну, коротше, після цього ще в будинку буде великий срач. Знову ж таки, хоч якось штучно вигадати історію, на якій буде триматися сюжетна лінія, тому що більшої прісності не знайти, я вам про це вже казав. І тут хоча б на п'ятому епізоді починають з'являтися якісь одинокі скандальчики. Звичайно, що цілується з Настею, звичайно, що потім ніжиться на лежаках, потім він їй пред'являє за російську мову, чому ти лише недавно перейшла на українську. Настя розкручує свою драму, що вона з Харкова, війна для неї це досить травматичний досвід, що в неї до сих пір звучать сирени в голові, але при цьому вона свідома українка, вибрала українську мову. Bullshit. Настя як розмовляла російською, так і розмовляє, а контент перевела на українську тільки через те, що цього вимагали редактори. Хочеш бути в проєкті, будь ласка, все українською. Крапка. Лицемірство.
Звичайно, що це найдовше побачення епізоду, тому що Настя юна дівчина, і Терену з нею комфортніше, ніж балакати на рівних, спілкуватися, знайомитись, пізнавати одне одного, ніж з іншими дівчатами. Ну і після цього побачення з Аліною нічого цікавого я там не помітив. Каталися в лісі, запитав, чи живе Аліна за сценарієм, на що наголошували дівчата. Вона переводить в те, що вона е, людина, яка дбає про інших, їй потрібно все планувати. Цілуються вони на цьому байкі, мотоциклу, як там правильно називається, не знаю. Ну, типу, все передбачувано, і якраз це побачення для мене було за сценарієм. Ну, тобто там ніяких живих емоцій особисто я не е, помітив від слова зовсім. Але то таке, нехай буде. А після цього в нас групове побачення з Юстиною і Інною. І отут з'являється у нас соціальна лінія, про яку я казав. Це дуже важливий момент. Вони у Львові йдуть в ресторан кримської кухні, і там їх зустрічає е, господиня цього ресторану. Вона розповідає про е, традиції кримських татар, про те, як вони зустріли окупацію, як вони почали життя з нуля. Взагалі, це дуже правильно, те, що вони інтегрували історію переселенців. Нарешті, в даному сезоні я побачив щось правильне, щось розумне і щось справді соціальне, про що від самого початку заявляли на проєкті. Дівчата і Терен, звісно, що вражені історією господині закладу. Потім вони пропонують Терену каву. Кожна дівчинка, значить, від Інни дістається гірка кава. Типу, вона його спровокувала на те, що вони продовжили спілкування. Коротше, це, це бабський трьоп ні про що, розумієте? Там нічого цікавого не було. Але він відлучається на тет-а-тет спілкування з Інною, вони забувають про все на світі. Звичайно, що цілуються, вона маніпулює. Ой, я не знаю, що означає твої татуювання, ой, я за тобою засумувала, бла-бла-бла-бла-бла. Так, в нього є в очах іскра по відношенню до Інни. Але найжахливіше в цій історії, що вони забили, забули про Юстину. Юстина дівчинка ніжна, дуже приємна, дуже тендітна. Вона там, бідна, розплакалась, зачекалася. Я думаю, що це був більше редакторський хід, тим не менш. Потім у нас що? Він випроваджує Інну, йде за Юстиною, Юстина в сльозах, він її веде у флористичну лавку, магазинчик, і там у нас друга сюжетна лінія соціального характеру. Господарка цього магазину переселенка з Маріуполя. І вона розповідає, як вона розпочала все з нуля, як їй допомогла львівська громада, міжнародні гранти.
І за це хочеться подякувати е, редакторам. Нарешті ви е, щось додали, інтегрували реально корисне. Юстина отримала в подарунок свої квіти, поспілкувалися, вона розповіла, що її хвилює. Ну, там взагалі не та історія. Ви знаєте, Юстина теж юна дівчина, в неї мало життєвого досвіду, але в неї є характер, вона особистість, на відміну від тієї ж Анісімової. Терену такі не підходять, бо він з ними не знає, як себе поводити. Ну, в принципі, типу заспокоїв Інну, ну і на цьому все. Далі побачення, яке мені не хочеться взагалі коментувати, бо це мамка і синок, мамка і синок. Ніяких інакших ролей я в цьому не бачу. Вероніка і Терен малюють одне одного. Я в цьому нічого не побачив цікавого, тому тут мені немає чого й коментувати. І потім родзинкою на тортику цього випуску виявляється, там в проміжку між, між, між Настя Юзьвак встигла е, заманити Терена, зробити йому масаж. Е, просто сиділи ось так face-to-face, тут уже починається сценарій фільму для дорослих, цілувалися, обмінювалися бактеріями е, в ясна одне одного. І е, Настя потім сказала, що для мене там важливий особистий простір, а, значить, там ретрітики з дівчатками, люблю там туди-сюди, побути наодинці. Ну і Терен такий собі: опа, а чи готова вона до стосунків? У мене, в принципі, питання, чи готовий Терен до стосунків, тому що, <laughs> ну окей, то таке. І все так було на межі, відверто, провокасіоне. сто відсотків це для того, аби роздраконити дівчат в наступному епізоді. Я думаю, цьому буде присвячений випуск. Вони дізнаються, що Юзьвак там було ось це все. Ох, вибачте, боже, як це все вульгарно виглядає. Ох, прямо ж хочеться закрити очі, як в дитинстві. А, тому така відвертість була. Ну, а Терену що? Ну, запригнула. Знаєте, це я, вибачте, бігла, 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 запригнула на пісюна. Оце от така історія з Юзьвак. Тому Терену добре, Юзьвак теж своє підтягнула увагу, рейтинг. Дівчинка чітко знала, за чим вона йде на це шоу. Тому <laughs> ха-ха-ха, маємо полуничні історії. Ой, і через пару хвилин в мене виключать світло, треба завершувати, бо це все не буде працювати. Я люблю, коли є ця підсвітка, бо воно ж реально гарно. На церемонії троянд шоу покидає Ксюша. А як інакше? А хто? А хто як не Ксюша? Ти подружка морозючки, мразючки. Це є чітким маркером того, хто ти і що ти. Що ти себе представляєш як людина. І, звичайно, що ніхто не буде так ризикувати, аби протягувати тебе надалі в шоу. В тизері показали справжню драму в шостому епізоді. Там щось таке відбудеться. Терен так розізлиться, церемонія троянд буде під зривом. Коротше, все як завжди нагнітається. Взагалі нічого нового редактори не вигадали. Я розумію, що це Франшиза, треба відповідати певним вимогам, але вигадайте, ну хоча б трішки креативу. Ні. Знімали весь сезон по кальці, як воно було. Е, перший буде конфлікт там з Інною, типу ж показати, що ні-ні-ні, не все так в шоколаді, вони точно не будуть разом, хоча виграє Інна, і ми це вже сто разів розповідали першими відразу після першого ж епізоду. Нічого не змінюється, одним словом. Е, який висновок? Цей епізод у нас про обмін бактеріями в ясна, цей епізод у нас про доросле кіно, цей епізод у нас про більш особисте спілкування з дівчатами, але водночас нічого інтригуючого не сталося. Тож спостерігаємо за цією штучною мильною драмою, тому що попередній сезон хоча б був цікавим. А тут просто дивимось, тому що немає чого запропонувати глядачам. Ну нічого ж не знімається, нічого не відбувається. Тож якось так. Чекаємо, що там буде далі. З вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Дуже вам вдячний за ваші привітання. Нагадую, хто хоче привітати, посилання в описі та в закріплених на картку для донатів, на монобанку. Буду вдячний. Ну а що? Стараюся для вас кожного дня, три роки підряд, без вихідних, кожного дня знімаю контент. У мене день народження. Приємно відчувати вашу увагу та турботу. Ну що ж, не прощаюсь, побачимось вже завтра. Па-па!